Я сформував уже, ось валіком прокатав, вигнав воздух. А, дивіться, ми вимазали валік, у вас на стіні буде вимазуватися, це буде у вас грязно. Тому ви вологий, вологим, так, вологою серветкою, ну, постійно в мене відро було, і постійно мочив і, і витирав полікарбонат. Щоб я бачив, що який в мене нюанс. Я бачу фактуру. Вам погано, може зараз видно. Ось оці пробіли воздуха, то і буде у нас кратер із фактурою, там, де вже на готовому відео. Ви можете побачити на стіні. Тому і залежить, як ви пригладите, наскільки ви там його платните, роз, розподілите його. Е, так, значить, воно буде більш гладке. Дивіться, от такого не повинно бути у вас. Ось під, під полікарбонатом у мене зазор, бачите? Можна ось так от підігнати. От, якщо у вас стик, ви будете стики, обов'язково стики у вас повинні бути чіткі. Отак от ви і робите. І щоб у вас не було пробілів, бо це буде дуже важко виправити. Взяли тряпочку. Якщо у вас на стіні змістилося з вашою лінією, то ви можете його ще, поки він, поки він ще живий, підправити. Тому що потім вже буде все пізно. Підрізати, там я намучився, це, звісно, треш. Тому отут уже уважно з лініями. І ось у нас тут ми нанесли квадрат, у нас залишок є. Цей залишок ми знімаємо. Одразу також на стіні ви залишок чикси зняли і викинули. Все, наносимо інший квадрат. Е, кладемо його рядом, і у вас буде така тоненький шовчик випирати. Отак воно і формується такий вигляд. Е, ми нанесли, поклали його, через сорок хвилин, там, через годину зняли. Все. Тільки захисним шаром його ще можна там лісировочкою вскрити, там де е, до нього. І все.